Виконуйте Божу волю. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу. Книга Псалмів, 40 глава, 8 вірш. Виконувати Божу волю може бути важко, але це завжди приносить відчуття задоволення і винагороду. Давид пережив образу від своєї сім'ї, зраду від царя та відторгнення від друзів. І все ж він міг сказати: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу». Щоб виконати своє призначення, дане Богом, потрібно бути пристрасним. Пристрасть завжди дає вам перевагу. Одна людина з пристрастю діє ефективніше, ніж 99, які мають лише зацікавленість. Пристрасть дає вам енергію і змушує йти вперед, коли інші здаються. Більше того, вона підтримує вас, коли ви хочете здатися. Бог не тільки дасть вам пристрасть до Його волі, але ви також відкриєте в собі здібності, про які навіть не підозрювали. Вони можуть бути нерозвиненими, але вони чекають на те, щоб їх задіяти. Дехто з нас має вроджені здібності, і ми точно знаємо, хто ми є і що нам робити. Інші повинні наполегливо працювати, щоб зробити ці відкриття. Ваша мета повинна полягати в тому, щоб витрачати якомога менше свого життя даремно. Існує велика різниця між мрією, даною Богом, яка підштовхує вас до певних досягнень, і концепцією, що висмоктана з пальця, яка не має нічого спільного з тим, що ви є і до чого ви покликані. Так само, як солдат на передовій повинен підтримувати зв'язок зі штабом, ви повинні щодня молитися і читати Слово Боже. Коли ви знаєте, що робите те, до чого вас покликав Бог, ви відчуваєте радість посеред смутку, мир посеред конфлікту і впевненість, коли все навколо вас розвалюється на частини. Ніщо, абсолютно ніщо не може бути важливішим, ніж усвідомлення того, що ви виконуєте волю Божу. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.